У сільській раді і по сьогоднішній день село Бучак існує.
Андрій Федотович – корінний житель. У 1995-му, каже, повернувся у село, аби доглянути матір, та й залишився по цей день. Діти чоловіка зараз у столиці.
На асфальті я не можу нічого виростити. То я вернувся сюди і остався.
Хатину, де мешкає, пригадує Андрій Куришко, збудували ще у 44-му. Деревину на неї взяли з німецьких бліндажів. Колись, каже, Бучак міг похвалитися із сотнею дворів, але щороку кількість сусідів зменшується.
Звісно, що друг друга знаємо, тому що доморощені в основному. От мої сусіди це самі, самі молодші. Він іще не на пенсії, вона на пенсії.
Хоч один з одним місцеві спілкуються, але бачаться рідко. Бо від однієї жилої оселі до іншої більше кілометра, додає чоловік. Магазину й аптеки у селі немає, тож виручає лише власний транспорт.
Все вничтожили. Даже була водонапорна башня, і ту закрили. Трансформатор електрику теж закрили.
Зникати село почало у середині 70-х років минулого століття, коли тут планували звести Канівську ГАЕС, розповідає односелець Віктор Клочок.
Я кажу, я буду спереді йти, ну ти ж кажеш, до мене оце так, зиму перезимував сам.
Села затоплювали, а жителів тричі відселяли.
Це луга вирізували, там була Дніпро всього було 200 метрів ширину, як Персидський залів. А потім другий раз вже давали гроші, хто хотів, куди переселятися, чи у Канів, чи в сусідні оці села. Це 94-й рік, перві поїхали, і в 2003-му це вже всі остальні. Передок приводний, в основному імпортний.
Проміняти свіже повітря, мальовничу природу і, головне, спокій на міську метушню не хоче, каже Віктор.
Починається температура 30 градусів, вже це болото Дніпро, воно цвіте.
До того ж нині особливо цінує те, що має.
Мені, допустимо, у квартирі от сьогодні епідемія, що робити оце у двохкомнатній квартирі? Нікого ж куди, ти, ну, кроме магазина, далі що робити, то це можна здуріти. А тут ось я вийшов, карантин чистий, нікого, слава Богу, це тільки вийшов, прийшли.
Ольга Котляр, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.